Хотілося б подякувати всім вам за такий теплий прийом. Напевно, зустріч вдома, вона така дуже сильна, пробирає аж через все тіло. Тому я дуже вдячний вам за те, що ви так організували, за те, що зустріли нас з батьком. Ну, ви всі ті люди, кому, напевно, дуже багато і можна і не розповідати, тому що ви кожного дня спостерігали за працею нашого батька, люди, які зі мною в будинку бачили кожного разу, як я виходжу на тренування, приходжу додому і знову це все повторювалося і повторювалося. Тому я дуже щасливий, що у нас з вами це все вдалося. Ви всі ті, хто причетний до цієї нагороди, історичної нагороди для нашого міста, тому що коли я здобув срібло Олімпійських ігор в Токіо, мене це, напевно, ще більше стимулювало, і я завжди мріяв, щоб в нашому місті з'явився олімпійський чемпіон. Як би це, ну, не звучало, можливо, так, знаєте, але моєю величезною мрією було, щоб в Полтаві був дійсно олімпійський чемпіон, тому що його ще не було. І, звичайно, ми сподіваємося, що на наступних Олімпійських іграх з'являться ще олімпійські чемпіони, але до цього такого не було. Я цим дуже-дуже пишаюся. Мене це дуже стимулювало, нас з батьком це дуже стимулювало. Я дуже радий, що в нашому місті є така нагорода, що тепер ніхто не скаже, що в нашому місті немає олімпійського чемпіона. Наше місто, всі люди, які працюють для того, щоб в нашому місті були такі результати. Я їх всіх також вітаю, тому що, ну, дійсно це велике досягнення, високе досягнення для всієї нашої країни. Звичайно, як вже говорили, я не можу не подякувати нашим захисникам, нашим воїнам, які в цей нелегкий час захищають мир та спокій нашої країни, навіть всіх нас. Звичайно, я можу говорити і за родину, за свою, за дружину, за дитину, коли я їжджу, я за них дуже сильно хвилююсь, тому що війна в країні, і, звичайно, на мене це також дуже сильно відбувається, на моїй підготовці, на моїй роботі. Я дуже сильно це приймаю і дуже хвилююся за всіх нас. Тому дякую їм за те, що зберігають мир та спокій в нашій країні. Ще раз хотів вам всім подякувати, я дуже щасливий. Ми це зробили, тому я всіх вас ще раз вітаю. Дякую вам.